Бачу, не доходить, нуль вісімдесят три. Я дзвонив черговому, інспектор.
Так, кажіть.
Та, і ви ніяке завдання не виконуєте.
Що, що?
Ну це не нести службу.
На даному, пере... На даному перехресті.
Чекайте, е, моє прізвище Батицький, ви хто тут?
Батицький, о, відома особистість.
Добрий день.
На вас буде скарга написана.
За що? На мене? За що?
Так, за те, що ви стоїте тут з порушенням.
У нас є
Як це з порушенням?
А маячок
включений
Ми, ми
дозволяє, пункт
проблисковий маячок.
виступаємо, ми, так,
три один.
Так.
ми, ми якраз виступаємо.
Яке завдання виконуєте?
Тут дуже
Невідкладне.
Дві...
аварійне місце, і тут Д Т П завжди, завжди Д Т П тут стається.
Невідкладне завдання яке? Ви не можете поста...
І...
поставити машину там і тут стояти
Де?
Де там?
махати?
Де машина?
Де-небудь, де можна.
Не, не можна.
Вон на заправці можна.
А тут що не можна?
А дивіться, де ми машину поставимо?
А що тут не можна?
Добре.
А тому що тут не можна, це перехрестя, дивіться.
Машина має бути від нас. Машина має бути від нас.
От він їде, і ви йому закриваєте оглядовість.
двадцять. Чекайте, давайте ми будемо говорити по-дорослому, якось нормально.
Яку, яку оглядову?
Бо я не розумію.
Хочете по-дорослому, на вас скарга буде.
Та пишіть, будь ласка.
Я зараз лише, я чергово попередив, що якщо ви не заберете, буде скарга.
Я вам що це? А, я не розумію, що ми порушуємо.
Ми не можемо забратися, ми несемо службу, шановні.
Ви не можете...
Так.
Хто, хто у вас командир взводу?
А що, а вдруг, я не розумію, ви що, маєте якийсь товар зараз перевозити, чи якусь, може, викрадену машину, що ви хочете нас звідси забрати?
Який товар? Ви... Ви...
У мене вже така підозра виникає.
Ха-ха, давайте, давайте, говоріть. Говоріть, у вас підозра виникла. А в мене є підозра, що ви правил не знаєте.
Ну, захотів, захотів, зняв пост ДАІ, захотів, не зняв пост ДАІ.
Ми знаємо, ми, зна, ми знаємо правила дорожнього руху.
Ви станьте без порушень.
Розумієте, ви цивільна людина і будете
А ми стоїмо без порушень.
Вон на стоянку заїхали, стали.
розпоряджатись нарядами чи як?
Бачите? На, стоя...
Що, що?
на стоянку заїхали, там в куточку стали.
І що, і за, за, зупиняти машину на, на стоянку?
А як, а як ви тут зупиняєте?
Де в куток?
Ви вон джипа зупинили з київськими номерами, мене
А це сам
Він за літо зупинився
все засняв.
зупинявся, сам зупинився, щоб ви знали.
сам запитатися дорогу.
Отой. А оцей ні.
І той, і той. Цей питався на Трускавець, а цей питався, як йому на Київ їхати.
Ви є знаки.
І ви
Будь
Це було,
жезлом не
ласка.
треба було спитатися.
махали, ні?
Ні.
Треба було спитатися його. Чому ви не, чому ви не
Добре, другий раз питаю.
Ну.
запиталися?
А чому я маю питатися, що моя робота чи що?
Ні, ну то ви та вам, вам цікаво.
То нащо ви тут даєте такі ствердження, як ви не знаєте, що іменно і що?
Давайте. Я знаю, що ви порушуєте.
Ви постійте з нами, давайте
Не буду я з вами
Добре, що ви порушили? Ідіть сюди,
познімаєте і
стояти.
ідіть сюди, прошу пана.
Не буду я з вами стояти.
подивитесь, які тут порушення, які тут аварійки створюють.
Прошу пана.
Ходіть.
Я не буду з вами стояти, тут не можна стояти, тут не можна машини
Як ви?
У нас
зупиняти.
Ви, але, але йдіть сюди.
включений проблисковий маячок, шановні.
Йдіть сюди, прошу пана.
Я бачу, що він у вас включений спереду, ззаду він не працює.
Ви, ви, ви сперед. Він працює спереду.
Як це він не працює?
Ну отак, ззаду його не видно, це окрема скарга.
Працює.
У вас включений тільки спереду. Видно спереду його.
Як він зроблений, так він і
Та
Тут і
працює.
як він зроблений, ви подивіться, ви там лампочку не включили.
при... приїжджав, тут і приїжджав і з ваших і поради, і так далі.
Бачите?
Всі, всіх е, чомусь про...
Але він, ну так він зроблений, він так зроблений.
Він не зроблений, ви додатково поставили секцію. От, видно добре, зараз на відео видно, що лампочка не включена, а ви доставили собі оцю мигалку китайську.
Все добре. Ще якісь у вас питання?
Яку китайську, яку китайську ми?
У мене до вас питань нема, в мене будуть до чергового зараз
Яку китайську ми?
Все, будь ласка.
питання.
І ви тоді не ходіть по проїжджій частині, бо на вас буде складена постанова сто двадцять сьомій частині першій.
Це не є проїжджа частина. Ну ви хочете, давайте складаємо протокол.
Я вам ще раз кажу, не ходіть по проїжджій частині.
Я не ходжу, я по пішохідному зайшов.
Да?
Так. А тут?
А тут що вам? А тут що?
А тут що? А тут лінія один один чи один два оця лінія?
Яка лінія? Яка лінія?
Оця лінія один один чи один два?
І що? І вона вам дозволяє тут ходити?
Вона не дозволяє машинам сюди заїжджати.
Тобто вам можна правила порушувати, так?
І вам, вам в тому числі не можна сюди заїжджати.
Вам можна правила порушувати.
Я не порушую правила.
Ви вдіти, у вас є якісь е, від, світловідбиваючі жилети і так далі.
А вам темно зараз?
Прошу.
Вам темно зараз, що зараз світловідбиваючий жилет?
Темно, не темно, це прекрасно видно, коли є жилет.
Батицький, ви собі наговорили, будете зіркою Ютуба.
Прошу.
А як ваше прізвище?
Фати.
Як?
Фати.
Фатич. О, то теж відомо особисто. Я з вами ще не зустрічався, ну.
Прошу.
Кажу, ще особисто з вами не зустрічався. Ну, зараз будете мати скаргу.
Не, нема за що.
Та ви нас не лякайте, ми, нас, ми тут нічого не порушуємо.
Я знаю, що ви, хто ви є, Батицький, дуже добре знаю.
Ні, ні.
Хто ви є? Руками машете, людей б'єте. От хто ви є. Людей ви б'єте.
Де людей?
Не знаю про вас, але він точно побив людину і зараз має судову тяганину.
Побив людину? Ну дивіться, бачите, ви, ви, ви не знаєте, про що там конкретно йдеться, а ви стверджуєте, що він когось побив.
Та, два роки назад чи три. Я знаю. Я, я знаю, що там було, тому що я говорив з потерпілим.
Шановні, от пі, після закінчення судового засідання ви тоді можете щось говорити.
Саша, як його прізвище, якого ви побили?
Слухайте, за літо він мене побив, четверо, четверо на двох.
Він вас побив.
Є заключення суду?
Та та ясно, що є заключення суду.
Висновок. Ну, то прошу таке не стверджувати.
Ви що, мене знімаєте зараз?
Треба було, було, було прийти тут.
Ви мене зараз знімаєте?
Да, да.
Ви стверджуєте, що ви...
Згідно статті одинадцятої закону України про міліцію.
Ну, і що стаття говорить?
Так. Чітко говорить, для уникнення конфліктних ситуацій працівники мають право знімати.
Ну, а зараз з вами конфліктна ситуація?
Да.
А зараз може бути конфліктна ситуація.
Яка? Може бути?
Ну, все, все, все може.
Да.
А може бути, зараз грім вас поб'є.
Ви потім, ви, ви зараз будете стверджувати, що, що хтось вас рухає або ще щось.
Нічого я не буду стверджувати, що вас
Ну, все ну.
Ну, ми вас теж знаємо.
рухає. Ви не маєте права згідно триста сьомої статті знімати.
Та що ж ви не говорите?
Цивільного кодексу.
У нас є закон України про міліцію і чітко говорить в ньому.
Почитайте законодавство.
Що, якщо... Ви мене в чомусь підозрюєте?
одинадцята стаття, дванадцятий розділ.
Ви мене в чомусь підозрюєте?
А мені звідки знати? Ви тут, я, я вас бачу, я вас бачу перший раз.
Ну от ви... Так чи ні? Ну я вас теж перший раз. Ви мене зараз в чомусь підозрюєте?
Ну все.
Ви казали, може я хочу патруль зняти.
Ні, ви просто стверджуєте, що він когось побив, що може вас побити. Ну, тобто він все, фі...
Ну є судові засідання, є записи судових засідань, є свідки.
він, він все фіксує, він все фіксує на, на відеозйомку, щоб не було ніяк.
Все, будь ласка, які свідки? Які свідки? Чому, чому ті свідки не були зразу, а потім почали свідки появляти вже пізніше?
Тицький. Я окремий запит.
Через два роки з'явилися свідки, про що ви говорите?
Я окремий запит кину на вашу зйомку.
А де ж вони були зразу? Де ж вони зразу були, ті свідки?
Не знаю, де вони були.
Ну, не знаю.
Побили вас. Добре, Батицький, чекайте скаргу, до побачення.
Та які питання? Будь ласка, це ваше право.